СОФІЯ ПРЕКРАСНА. Іспит для принцес. Феї Флора, Фауна і Погодка залетіли у танцювальний клас Королівської академії і зробили оголошення. «Дівчатка, я прошу вашої уваги», – звернулася Флора до учениць. «Сьогодні уроку танців не буде. Замість цього ви готуватиметеся до важливого іспиту». «До іспиту для принцес», – додала Погодка. «На іспиті ви повинні показати всі вміння справжніх принцес, яких вас тут навчали». «Всі-всі?» – перепитала принцеса Джун. «Ми вивчали багато». Феї не відповіли, а тільки сказали, що іспит відбудеться у залі для танців відразу після уроків. «Успіхів усім!» – побажала Фауна, і феї полетіли. Дівчата пішли до бібліотеки готуватися до іспиту. Бібліотекарка, пані Хіггінс, знайшла потрібні книжки і побажала успішного іспиту. Софія почала переживати. «Я стала принцесою не так давно. Я стільки ще не знаю». «Щоб ти склала іспит для принцес, ми навчимо тебе найважливішого», – сказала Ембер. «Запам'ятай, сукня має бути бездоганною, як на мені». «Віяло робить принцесу незрівнянною», – додала Хільдегард. «Принцеси роблять реверанс і справно танцюють», – додали інші дівчата. Софія намагалася запам'ятати все сказане. Іспит для принцес ось-ось почнеться. «Ідіть без мене, я наздожену», – сказала Софія подругам, тільки перевірю, чи з сукнею все гаразд. Дорогою принцесу зустріли пані Хіггінс. «Принцесо Ембер, допоможеш мені?» – гукнула бібліотекарка. «Я б залюбки, але не можу», – відповіла дівчина. «Скоро почнеться іспит для принцес». «Розумію, люба», – сказала пані Хіггінс. Тоді вона звернулася за допомогою до Джун і Хільдегард, але вони теж відмовили. Софія теж проходила повз пані Хіггінс. «Що трапилося?» – запитала принцеса. «Дякую, що ти зупинилася», – зраділа бібліотекарка. «Я везла ці книжки додому, але візок поламався. Тепер я не донесу їх сама. Можеш допомогти? Я живу недалечко». «Ох, пані Хіггінс, скоро почнеться іспит». Софія не знала, що робити, але зрештою відповіла. «Гаразд, я допоможу». Та коли вони дійшли до річки, за якою жила пані Хіггінс, то побачили розбитий місток і повалене дерево. «Як же нам дійти до вашого дому?» – запитала Софія. «Є ще одна дорога, але вона трохи довша», – сказала пані. «Довша? Але тоді я зможу спізнитися на іспит», – занепокоїлася Софія. «Дорогенька, якщо треба бігти, то біжи», – відповіла бібліотекарка. Принцеса задумалася, але зрештою вирішила. «Ні, я не хочу, щоб ви несли важкі книжки. Показуйте дорогу».
Стежка пролягала між двома великими каменями. «Після тебе, Люба», – сказала пані Хіггінс. Софія зробила крок уперед, а потім зупинилася. «Вибачте», – сказала дівчинка, – «справжня принцеса пропустила б вас першою». Пані Хіггінс посміхнулася. «Але ти і є справжня принцеса». «Але я не завжди так почуваюся, адже я принцеса не від народження», – відповіла Софія, – «і тому повинна це доводити». Пані Хіггінс знизила плечима. «Наскільки я можу судити, Софія, з тебе вийшла чудова принцеса». Пані Хіггінс показала рукою вперед. «Нам через цей гайок, ще трошки». Але стежка до будинку вела через брудну калюжу. Пані Хіггінс і Софія підняли сукні і потихеньку пішли. Та бібліотекарка послизнулася. Софія хотіла допомогти підвестися пані, але й сама впала в багнюку. От халепа! Сукня забруднилася. «Як же мені шкода, Софія», – сказала пані Хіггінс, запрошуючи дівчинку всередину. «Я б не дійшла додому без тебе. Вельми дякую». Софія посміхнулася. «Прошу. Я не склала іспиту для принцес, але допомогла вам дійти». Пані Хіггінс підморгнула Софії. «Не переживай за іспит. Ти на нього ще встигнеш». Софія зайшла у будинок, але опинилася у залі для танців Королівської академії. Усі принцеси були тут разом з феями Флорою і Погодкою. «Софіє! От такої!» – вигукнула Ембер. «Як ти тут опинилася? І що з твоєю сукнею?» Яка ж Софія була здивована, коли побачила в залі дві пані Хіггінс. Раптом одна з них перетворилася на фауну. «Я вдалася до магії, щоб мати вигляд, як пані Хіггінс», – пояснила фея. «Це частина іспиту. Одна з найголовніших якостей справжньої принцеси – доброта. Допомагати людям дуже важливо». Пані Хіггінс кивнула у знак згоди і додала: «Навіть якщо доводиться від чогось відмовитися». Усі дівчата склали іспит для принцес, тому отримали від феї по срібній зірці. Але лише Софія зупинилася допомогти пані Хіггінс, тому їй вручили особливу нагороду – золотий трофей. «Можна потримати?» – запитала Ембер. «Авжеж», – відповіла Софія і посміхнулася. Крилаті перегони. Трубачі оголосили про початок крилатого дербі. Вершники на пегасах вилетіли під оплески глядачів. Королівська родина теж вболівала з трибун. Аж дух захоплює! І я хотіла б політати на пегасі поміж хмар, не могла стримати захвату Софія. У королівській школі теж є команда дербі, сказав брат Джеймс. Наступного тижня відбудуться відбіркові перегони. Завтра починаємо підготовку.
Наступного дня Софія завітала у королівську школу, щоб записатись у команду дербі. Дівчинка підійшла до тренера, пана Гільяма. «Вітаю, принцесо», – привітався чоловік. «Хочете подивитись тренування? Показати вашу трибуну?» «Пане Гільяме, я прийшла не дивитися, а тренуватися», – відповіла Софія. Тренер здивувався, а хлопчики зайшлися сміхом. Вони не могли повірити власним вухам. «У дербі змагаються лише принци», – сказав принц Х'юго. Ембер відвела Софію вбік. «Дербі – розвага не для принцес, це хлопчача справа», – пояснила сестра.
А це не поспаш.
Софія розповіла про свою невдачу звірятам. «Мені хотілося б стати членом команди, та всі кажуть, що це тільки для хлопців», – сумно сказала вона. «Це безглуздя», – обурився кролик Клевер. «Якщо хочеш кататися верхи, то вперед!» «Тобі сподобається літати», – додала пташка Мія. «Це найкраще відчуття у світі». Друзі переконали Софію не слухати інших і спробувати. «Ви праві», – погодилась дівчинка. «Принцеси можуть все». Наступного дня Софія прийшла до стайні і попросила коня. Пан Гільєм сказав, що залишився лише один пегас, бо його ніхто не хотів. «Я хочу!» – вигукнула радісно
Софія.
принцеса, так. Мінімус був менший за інших, але дівчинка на це не зважала. «Мінімусе, ти просто досконалий», – сказала Софія. Почувши це, кінь посміхнувся. «Підбірковий турнір відбудеться за кілька днів», – нагадав тренер вершникам. «Пам'ятайте, тільки двоє перших на фініші отримають місце в команді. Тож тренуйтеся наполегливо». Принци сіли верхи на пегасів і злетіли в небо. Тренування почалося. Та Софія все ніяк не могла сісти на коня. «Дай допоможу, я тебе підсаджу», – запропонував брат. «Дякую, Джеймсе», – відповіла Софія. «А що тепер?» «Для того, щоб злетіти, треба натягнути віжки», – пояснив він, – «а потім повертати. Це легко». «Ну ж бо, Мінімусе, вперед!» – гукнула Софія. Пегас розправив крила і почав злітати. За мить вони здійнялися високо в небо. Мінімус повернувся і посміхнувся дівчинці. «Обережно!» – крикнула Софія. Вони летіли прямо на пташку. Та було надто пізно.
Повернувся і не помітив пташку.
Угу. Да, тому не можна водія відволікати. Та було надто пізно.
Вона яка?
Ну, він сам повернувся, він же живий. Повернувся, подивився. Мінімус злякався і перестав махати крилами. А Софія випала з сідла і полетіла вниз.
Пуф!
Він не загубився?
Софія впала на м'яку подушку на тренувальному майданчику. Джеймс підбіг до сестри, щоб переконатися, чи все гаразд. «Що я робила не так?» – запитала Софія. «Може, закінчимо?» – запитав Джеймс. «І просто підемо додому?» «Скільки б не довелося падати, – відповіла сестра, – я потраплю в відбірковий турнір». «Та спершу треба втриматися на коні», – глузував принц Х'юго. «Вершник з тебе поганий, Джеймсе, а вчитель і поготів. Я так просто не здамся», – крикнула рішуча принцеса. Джеймс відчув гордість за свою сестру. «Якщо ти не здашся, то і я не здамся». Джеймс посадив Софію на свого пегаса, щоб показати, як триматись у сідлі та керувати конем у польоті. Потім вона спробувала сама політати на Мінімусі. І в Софії все вийшло. «Я можу літати!» – вигукнула дівчинка із захватом. Джеймс показав Софії останню перешкоду дербі. Вершник має пролетіти крізь дзвіницю і подзвонити у дзвона. «Давай, Мінімусе, в тебе все вийде!» – прошепотіла Софія коневі. Пегас махав крилами з усіх сил, але старання були марними. Зрештою, він опустився на землю. Принцеса дуже засмутилася. Повернувшись у палац, Софія засумнівалася. Може, і справді скачки – це не дівчача справа? Королева Міранда підтримала доньку. «Софія, не здавайся. Принцеса може зробити все те, що й принци. Повір у себе». Софія продовжила наполегливі тренування зранку до пізнього вечора. Нарешті і день перегонів настав. Почався відбірковий турнір. Пегаси стартували, принци відразу вирвалися вперед, Софія ж з Мінімусом були позаду. «Все буде гаразд», – сказала Софія. «Я впевнена». Софія вправно пролетіла над верхівками дерев і під мостом. Принци не вірили своїм очам. Принцеса наздоганяє основний гурт. Вона летіла швидше і швидше, аж поки не вирвалася вперед. Аж ось Мінімус наблизився до дзвіниці і засумнівався у своїх силах. «Ми зможемо це зробити», – сказала принцеса впевнено. Мінімус зібрався з духом і полетів стрімко вгору. Софія вірила в нього, а це найголовніше. «Вище, вище!» – підбадьорювала коня вершниця. Пегас пролетів крізь дзвіницю, а Софія подзвонила у дзвін.
Мені зайшли.
Вдалося! Да, останню перешкоду подолано. А тепер уперед до фінішу! Мінімусе, ще трохи, сказала принцеса. Глядачі вітали оплесками переможців Софію та її брата Джеймса. Вони виграли відбірковий турнір і увійшли до команди.
Ви молодці, так тримати, привітав вершників пан Гіліям. Гарна робота, Мінімусе, похвалила друга принцеса. Ембер подарувала Софії свою тіару для дербі. Я помилялася, сказала Ембер. Перегони пегасів – це рівень справжніх принцес. Дзвіночки. Софія та її найкращі подружки Рубі та Джейд чекали з нетерпінням щотижневу зустріч дзвіночків. «Вітання, дзвіночки!» – гукнула пані Хеншоу, мама Рубі та керівник табору. «Зустрічайте нових членів нашої команди – Пет та Мег!» Дівчата привітали близнючок та назвали своє офіційне гасло. «Дзвіночки, дзвіночки, ростемо! Дзвіночки, дзвіночки, квітнемо!»
Мама, не пет, а пе.
Угу, добре. «Тепер ви дзвіночки», – сказала Софія. Джейд пояснила дівчаткам, що дзвіночки на жилетках носять значки, які треба заслужити. Дзвіночки досліджують природу та вивчають багато нового. Ми отримуємо значки за різні завдання – плавання, пташині голоси, вистежування єдинорога, продовжила Рубі. А ті дзвіночки, що заповнять значками всю жилетку, отримають спеціальний значок у вигляді соняшника, додала пані Хеншоу. Мег подивилась на жилетку Софії. У тебе вже багато значків. Пані Хеншоу посміхнулась. Так, Софії треба заробити тільки один значок, щоб отримати соняшника. Завтра у вас буде можливість заробити багато значків, адже ми вирушаємо у похід до лісу Пепетрії. Софії не терпілося отримати заповітного соняшника, але король Роланд хвилювався. Не думай, що ліс – це місце для принцеси. А якщо з тобою щось станеться, сказав він, я не можу відпустити тебе саму. З тобою піде Бейлевік. Тату, я й сама впораюся, відповіла Софія. Та король Роланд і слухати не хотів. Ви мене навіть не помітите, принцесо, запевнив дівчинку Бейлевік. Наступного ранку Софія вдягла форму дзвіночка та спакувала маленький рюкзачок. Це чудовий день для прогулянки лісом, сказала мама. Звичайно, погодилася Софія. Аж ось з'явився Бейлевік у своїй старій формі бабака з величезним похідним рюкзаком. Бабаки мають бути готові до всього, сказав він. Королева Міранда поцілувала Софію на прощання. Не хвилюйся, все буде добре. Дівчата йшли лісом, а Бейлевік тримався біля Софії. Він тримав над нею парасольку, щоб вберегти від сонця. Він відхиляв гілки дерев.
А в неї вже було.
Капелюх.
Угу.
Щось.
Він відхиляв гілки дерев, щоб вона, бува, не подряпалася. Він прочищав стежку від пилюки, щоб вона не забруднилася. Бейлевік дістав трон з рюкзака, коли Софії захотілося сісти на траву. А воду він подав принцесі у кубку на срібній таці. Софія не хотіла, щоб Бейлевік їй прислужував. Вона хотіла гуляти лісом, як дзвіночки. І ось настала перша нагода отримати перший значок за створення пташиної оселі. Софії не терпілося почати. Дівчинка почала збирати гілочки та кору. Та Бейлевік кинувся до неї. «Обережно, ти можеш подряпатися. Я зроблю все за тебе». Він дістав ящик з інструментами зі свого рюкзака і почав будувати оселю для пташки. «Але я можу все сама», – сказала йому Софія. Та Бейлевік продовжував працювати. Дівчатка-дзвіночки показали свої роботи пані Хеншоу. Рубі та Джейн отримали значки за пташині оселі, вкриті корою і мохом. «Це вражає», – сказала пані Хеншоу, коли побачила творіння Бейлевіка та Софії. Щоб заслужити значок, треба було все зробити власноруч. Тобто самій. «Я знаю», – зітхнула принцеса. Софія зраділа, бо знову випав шанс заробити значок за збирання дров. «Принцесо, ти можеш скалку собі в руку загнати!» – вигукнув Бейлевік. «Я швидко назбираю дрова». «Тільки не знову, я хочу все зробити сама», – відповіла Софія. Та Бейлевік і слухати не хотів. Він назбирав дров для принцеси. «Добре, дзвіночки, що у нас тут?» – запитала пані Хеншоу. Бейлевік стояв за Софією з повним оберемком дров. Інші ж дівчатка зробили все самі. Рахується тоді, коли все зроблено самостійно. Пані Хеншоу знову не зарахувала принцесі завдання. Всі дзвіночки отримали значки, крім Софії. Прийшов час перекусити. Дзвіночки розпалили вогонь і почали смажити сосиски. Коли Бейлевік взявся жарити сосиску для Софії, вона не витримала і сказала: «Я можу все зробити сама! Дайте мені можливість отримати значок соняшника!» Нарешті Бейлевік усвідомив, що Софія права. Він пообіцяв залишити її в спокої. Після обіду дзвіночки прийшли на луг. Це останній шанс Софії отримати значок. Пані Хеншоу тримала в руках книжку про квіти. Кожна з вас має зібрати букет ромашок і нарцисів. Але будьте обережні, не чіпайте отруйного мирта. А що це? – перепитала Пек. Це червона квітка, пояснила пані Хеншоу. Якщо її доторкнутися, то можна отримати висип, який буде дуже свербіти.
Софія пішла збирати квіти на лузі. Бейлевік старався триматися близько від неї. Він боявся, що принцеса може торкнутися отруйної квітки. Щоб не наражати на ризик дівчинки, він назбирав для неї букет квітів. «О, ні! Що це?» – запитала Софія. «Я назбирав ці прекрасні квіти для вас», – відповів Бейлевік. «Але це ж отруйний мирт!» – вигукнула Софія. Враз тіло Бейлевіка почало свербіти та покриватися червоними плямами, а його щоки спухли. Йому терміново був потрібен лікар, але він не міг пройти по звивистій та стрімкій стежці, щоб повернутися до палацу. У Софії виникла ідея, коли вона знайшла менш стрімкий схил. «Зробімо санчата, які спустимо вниз по траві». Принцеса очолила робочий процес. Дзвіночки назбирали деревину та скріпили її лозами, а в наплічнику Бейлевіка вони знайшли шоломи для безпеки. Усі сіли на саморобні санчата і поїхали вниз. Із лікарською допомогою Бейлевіку дуже скоро стало краще. В свою чергу король Роланд подякував йому за те, що він приглянув за Софією. «Принцеса не потребувала моєї допомоги. Це вона мені була потрібна», – сказав Бейлевік. Пані Хеншоу дуже пишалася Софією. Вона розповіла королеві Миранді, як завдяки кмітливості принцеси вийшло швидко доправити Бейлевіка в палац. «Софія, ти справжній лідер», – сказала пані Хеншоу. «А отже, ти заслужила значок лідера, і це означає, що сьогодні ти теж отримуєш соняшника». Дзвіночки всі радісно обійнялися. Для Бейлевіка у дзвіночків було дещо особливе також. «Ми вирішили призначити вас почесним ватажком дзвіночків», – проголосила Софія, допомагаючи йому вдягнути жилетку зі своїм першим значком за повну готовність. «Це велика честь, да, – відповів Бейлевік. «То виходить, я тепер теж дзвіночок». Кінець.